Вітаю, друзі! Сьогодні подаємо декларацію платника єдиного податку на третій групі. У нас підходять строки, я обіцяла записати відео і сьогодні записую це відео. І почнемо ми з того, я буду показувати все дуже детально. Ми почнемо з того, що де ми візьмемо цю декларацію. Можливо, хтось перший раз подає, то ми за допомогою електронного ключа, я набираю сайт ДФС, заходимо в єдиний кабінет платника податків. І тут я дозволю собі бути трошки нудною. Чому? Тому що я вам хочу сказати, що, так, ось ми його знаходимо зараз вхід, що кабінет платників єдиного податку, електронний кабінет платника єдиного податку або платників податків має бути для вас обов'язково вашим робочим місцем, якщо ви вже зареєструвалися ФОПом. Ось ми перейшли. Далі, що нам потрібно зробити? Ми з вами переходимо до самого кабінету. Тобто це у нас двері, стукаємо в двері, всовуємо ключик. Ключик у нас де? Ну, в мене, в моєму випадку, згенерований на сайті Приватбанку. У вашому випадку це може бути получений, розповсюджений ключ Центр сертифікації ключів Україна, або може в самій податковій, або може в якомусь іншому банку. Я шукаю свій Приват 24 є. Я його зберегла, так, я відкриваю свою вишеньку Людмилу Степанівну і шукаю свій ключик. Ключ Приватбанку є чудово. Переключаю клавіатуру і ввожу на англійській мові. Одне вводимо дуже уважно, тому що тут немає такої функції, як перегляд. І якщо ти вже помилилася, то потрібно буде вводити ще раз. І так, считати. Натискаємо «Считати». О, тут я була уважна, але в мене вже до закінчення сертифікату 15 днів. Увійти, заходжу. І далі починаю з того, що відкриваю введення звітності. Так, тут у мене запити різні, але це нам все не потрібно. Тобто ми можемо тут багато відправляти всяких звітів. Нас зараз цікавить перший квартал. Так, і тут у нас є податковий розрахунок. Так, ага, ось податкова декларація. Зараз ми з вами подивимося. Це у нас об'єднаний звіт ми подавали, а ось наша податкова декларація. Відкриваємо. Так, давайте зразу з вами, ну, я вже подала, тому ми зараз з вами Створимо умовно нову декларацію, і я вам покажу, які цифри перевіряти, які є критичними. Ось тут у нас іде ідентифікатор електронної форми. Тобто я нажимаю «Створити», заходжу, це у нас буде, шукаю, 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 що я шукаю, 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 прибуток. Є, і бачимо, що у нас ось тут є податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи для третьої групи, квартал місяць, крайній срок 10.05.24. Я її сформувала і зараз ми з вами її заповнимо. Додаток відомості про суми нарахованого доходу ми будемо подавати, якщо ми будемо з вами закривати ФОПа. І другий додаточок так само. Він подається раз у рік. Якщо, наприклад, у нас немає якихось форс-мажорних ситуацій, ми з вами подаємо його раз у рік, коли подаємо за четвертий квартал нашу декларацію. Тобто за рік, річну. Ну, не за четвертий, а за 12, так, за четвертий квартал, але річна вона в нас буде. Тому зараз нам не потрібно, ми натискаємо «Створити», а в нас відкривається декларація. Тут у нас галочка звітна, звичайно. Ми вибираємо перший квартал. <clears throat> Тут заповнюються всі наші дані, куди ми будемо подавати. Вони беруться із даних наших реєстраційних. Тут платник, Вишенько Людмила Степанівна, моя адреса, моя електронна пошта, мій телефон, мій індивідуальний податковий номер. Так, <clears throat> далі ідуть, бачите, ось тут кведи. Я залишаю всі кведи. Чому? Ну, щоб не морочити собі голову, так? Ось, тому я, ну, тут у нас от ще є такі, якщо ми здаємо, ну, останню, тобто ліквідаційну, то тут ми так само ставимо галочку. Або якщо ми переходимо на якусь другу групу. Так, ось тут у нас йде першу групу. Я не знаю, на що вони це додали, якщо ми здаємо це саме для третьої групи. Навіщо тут нам... А, це якщо ми переходимо з однієї групи на другу. Так, далі нам потрібно що ще визначити? Ось наша йде третя група. Третьої групи і обсяг доходу за податковий. Ось тут ми проставляємо наш обсяг доходу. І виникає питання, де його взяти, як його перевірити. Дивіться, так як я, ну, наприклад, умовно, і веду свої дані в обліковій базі, зараз я вам покажу це так само. Ось у мене є БАФ, ось такий значочок є. То ми з вами переходимо.
Так, і я зразу тут перше, що декларацію заповнюємо на підставі чого? Книги доходів. Тобто я зразу йду в книгу доходів і формую звіт. Ось тут у мене стоїть перший квартал ФОП Вишенько, я формую звіт, і ось тут у мене йде ось сума. Тут у мене загальна сума 283 335, було повернення коштів 1500 і дохід 281 835. Зараз перенесемо. З чим я перевіряю цю суму? У мене готівкових розрахунків немає. Мені кошти заходять тільки на мій розрахунковий рахунок. Тобто, що я повинна зробити? Я повинна звіти, оборотно-сальдову відомість по 311 умовно і побачити, що тут, так, у мене тут ось є сума 283 335, оплата від покупців. Так, ось вона зайшла, ця оплата від покупців. І ось цю, але ще було повернення, то ось цю суму я включаю до декларації. Повертаємось до декларації. Так. І тут у нас є обсяг доходу за звітний, що оподатковується. Значить, я ставлю 201. Так, зараз ще раз перевірю, бо забула. А 835. Так, і у нас зразу розраховується так само ставочка доходу. Так, але дивіться, у нас, коли ми будемо з вами вже заповнювати другий квартал, то нам уже потрібно буде <clears throat> ставити, ось тут буде інша сума, тому що вона буде загальна сума за звітний податковий рік, тобто за півроку. Ну і тут уже буде так само <clears throat> нараховано за попередній звітний період. Бачите, у нас тут поки що немає, а уже в півроку то нам буде потрібно заповнити. Ось у мене є сума, так, ніяких додатків я не подаю. Ну, ось зараз я натискаю "Перевірити", <clears throat> не є припустимим. Угу. Що це тут таке? Ага, бачите, фактична численність працівників у мене поки що один, фактична численність працівників. Так, ось тепер немає питань. Якщо у вас немає працівників, ставити 0. Ну і далі, <clears throat> я думаю, все просто. У кого є У кого є ПРРО або РРО, тобто яку суму брати? Ну, дивіться, по-перше, у вас мають бути Z-звіти. І ці Z-звіти у вас ось тут будуть відображатися програмні, так, дані РРО, зведені звіти. Якщо ви виберете тут ваш номер фіскального вашого апарата, то, ну, так як в мене нема, то тут поки що не відображається. А у вас будуть відображатися. І ви маєте за цими звітами перевірити, чи все ви записали в книгу доходів. Книга доходів дуже гарно формується в нас в програмі БАС. Ось тут, ну, тут у мене тільки, бачите, <clears throat> тільки, що тут у мене йде? Тільки йдуть витрати, тобто не витрати, а тільки у мене йдуть розрахунки на поточному рахунку, а у вас, якщо це будуть ПРРО, це будуть звіти про роздрібні продажі, і так само вони будуть попадати в цю книгу. Ви можете цю книгу роздрукувати. Так от. Ой, вже поставила на печать. Ой, Семен Семенович, хотіла просто її показати. Давайте зараз. Ні, не хочу. Ну, дивіться, в принципі, це... Ага, ось друк. Ось буде ось ця книга у нас і, в принципі, і буде. Але зараз тут, бачите, є помилочка. Це технічна помилочка, має бути тут виправлено для платників єдиного податку третьої групи, які не є платниками податку на додану вартість. Ну, це може виправити або ваш програміст, або звернутися в технічну підтримку 1С. <clears throat> Я коли друкую, то я ось виправляю. Так, зараз. Так. Виправляю при самому друкові, тобто коли змінити форму, ні, не змінити форму. Тобто виправляємо, щоб тут була книга доходів за перший квартал. І отут можна, ну, це не така непринципова помилка, тому я не звертаю на це уваги. Ось, в принципі, ми з вами і заповнили. Далі, після того, як ми з вами заповнили декларацію, ідемо ще раз, давайте введення звітності. Ось вона в нас є. Далі ми з вами її підписали і відправили. І чекаємо другу квитанцію. Друга квитанція ось у нас уже є, тому я не буду. І, ну, ми можемо через перегляд переглянути, що в нас прийнята квитанція. Ось, нічого складного немає. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть в особисті або в коментарях під цим відео, і я вам з задоволенням допоможу. Всім удачної звітності в третьому кварталі, о, в першому кварталі.